Продовжує працювати економічна стратегія. Шість проєктів за програмою «Є робота» – це гранти для створення та розвитку бізнесу.
Вони будуть корисні для тих людей, які хочуть відкритися як фізичні особи-підприємці, які вже діють, діючим ФОПам і малому або середньому бізнесу, юридичним особам. Гранти складуть від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Оформити заявку дуже легко на порталі «Дія».
До заявки потрібно прикріпити бізнес-план. Розглядається заява впродовж п'ятнадцяти робочих днів після завершення кінцевого строку подання заяв. Однак гранти несуть за собою певні зобов'язання з боку підприємців.
Створити не менше ніж один-два робочих місця після отримання цих коштів, здійснювати діяльність не менше трьох років і сплачувати податки, в тому числі за працевлаштованих людей.
Поновила роботу комісія, що дає допомогу на здобуття економічної самостійності малозабезпеченим сім'ям. Ця допомога безвідсоткова і не має перевищувати п'ятнадцяти розмірів мінімальної зарплати. Наразі це сто тисяч п'ятсот гривень. Окрім цього, Центр зайнятості пропонує свої послуги роботодавцям. Оперативний добір претендентів на замовлення роботодавця, тобто розміщення вакансій на вільні робочі місця, та професійне навчання на замовлення роботодавця.
Діють програми сприяння зайнятості та фінансової підтримки роботодавців. На сьогодні виплачується допомо-, компенсація витрат роботодавця на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб шість тисяч сімсот гривень протягом двох місяців за кожну працевлаштовану особу. Розроблений і діє на сьогодні порядок надання допомоги по частковому безробіттю у разі втрати працівниками частини заробітної плати через зупинення чи скорочення виробництва. Виплачується до п'ятдесяти відсотків мінімаль-, від мінімальної заробітної плати. Така компенсація, допомога видається протягом ста вісімдесяти календарних днів, не більше ніж сто вісімдесят календарних днів протягом тридцяти шести місяців. Тобто, тобто, якщо роботодавця або фізична особа-підприємець зупинив свою діяльність там не менше ніж на тридцять відсотків, склад працівників, які втратили роботу, складає не менше ніж двадцять відсотків, тоді роботодавець подає відповідні документи до служби зайнятості, і якщо він не має заборгованості ні зі сплати Є С В, єдиного соціального внеску, ні зі сплати державних або інших податків до місцевого самоврядування, ну, тобто місцевих або державних, тоді він може скористатися такою допомогою.
Також діють та розширюються компенсації роботодавця фактичних витрат на сплату єдиного внеску за кожну працевлаштовану особу за направленням служби зайнятості на нове робоче місце. З двадцять дев'ятого квітня набуває сили значне розширення програм компенсацій для роботодавців, спрямоване передусім на працевлаштування вразливих верств населення, учасників бойових дій, молоді, В П О тощо.
До речі, вакансії, що розміщує роботодавець у себе в персональному кабінеті роботодавця, автоматично з'являються на офіційному сайті служби зайнятості, єдиному порталі вакансій та телеграм-каналі «Робота зараз. Державна служба зайнятості». Усі вакансії Білгород-Дністровського району, в тому числі і міста, можна знайти за допомогою електронних ресурсів, телеграм-канал або ж веб-сайт Одеського обласного центру зайнятості. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.